Вся вода стікає у двір, затоплює хату, а город перетворюється у ставок. Така біда у людей вже багато років. Про проблему телеканалу «Конкурент ТВ» розповів волинянин, який зателефонував до редакції. За словами чоловіка, йдеться про селище Стара Вижівка, що на Ковельщині. Чоловік каже, сам живе по сусідству, а у будинку, який роками нищить вода, мешкає чоловік з інвалідністю та його старенька мати.
Топить у нас зроблений асфальт тут на вулиці, і топить хатинку, е, старенькі люди живуть, і інвалід, і його мати вже вісімдесят вісім років. Топить, топить, так топить, вже я кажу, вже скільки років, та і весни, то вже пів, півроку качають воду вони. В сільську раду зверталися, заяви, заяви пишуть, пишуть. Ніхто нічого не робить, ніхто не допомагає.
Оце вже два тижні нема дощу. О, два тижні нема дощу. А во калюжі стоять, во голуби п'ють воду. О, вода стоїть. Огород затоплений. На хаті знизу плесень, под досками була вода.
За словами чоловіка, самі господарі обійстя просто фізично не в змозі вирішити проблему.
З-під хати, з-під досок. О, і наша влада нічого не може зробити.
Адже чоловік має серйозні проблеми зі здоров'ям, а жінка вже старенька.
Дали помпу чоловікові десь місяці два назад.
Попри це, воду все рівно намагаються відкачувати помпою.
Сказали, на качай. Я за свої гроші купляв помпу.
Однак це допомагає ненадовго.
О, качав така, що на, на електриці.
На те, що щось вдасться вирішити, люди вже й не сподіваються.
О, а тут треба прокопати від цього місця.
Ніхто нічого не допомагає, ніхто нічого не, не робить. Господи сказали, що вже ми і труби закупили, будемо робити, там прокопати, бо є, там лежить стара труба під дорогою, асфальт, Володимирська вулиця. Лежить труба, з цієї сторони сусідка забетонірувала, бо в неї через город, каже, вже не буде йти вода. І повинні там прокопати, не знаю, скільки там метрів, п'ятдесят чи скільки канави, і не дає добро. І приїжджала пожарна в тому році, качала, от, отказалися, сказали, скільки ми будемо качати. Це е, сільська рада повинна е, рішати цю, цю проблему.
Отут дивіться, як зроблена дорога. То зроблена дорога. Хороший, чистий асфальт. О, по дорозі вода з гори сходить прямо сюди до хати. З усіх хатів, з усіх участків, всі вище, вся вода сходить сюди.
Відтак, за словами чоловіка, врегулювати ситуацію може лише місцева влада. Втім, керівництво громади, як розповів нам волинянин, чомусь не дає на це згоди. Аби з'ясувати, коли нарешті вирішуватимуть проблему, ми зателефонували до голови громади Василя Камінського.
Це питання вже на стадії завершення, тому що Там перемовини вели тільки з частною особою, щоб дала дозвіл на проведення через її ділянку труби. Вже закуплені давно всі матеріали, так? І тільки тут, що через приватне подвір'я треба привезти, але і тут вже знайшли загального знаменника, чекали, поки ґрунтовні води опустяться, і тоді можна буде зробити всю каналізаційну систему. Питання чотирьох ділянок підтоплення буде ліквідоване.
Тож голова громади переконує, все під контролем, роботи незабаром розпочнуться і проблему буде вирішено.
І нема куди діватися.
На все про все, заявляє Василь Камінський, потрібно два тижні. Журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» слідкуватимуть за цією ситуацією і надалі.
Труба лежить забита. І вже люди.